Вау, очень красиво, а как вы сокола делали? Як це робиться? З самого початку ми починаємо з чистого листа. В усьому, з планування, з креслення. От і Талісман накидав свій проект, таку от скульптуру, малюночок на листочку карандашиком. Потім він це все перевів в 3D-модель, зробив по цьому малюнку 3D-модель. Потім цю 3D-модель ми роздрукували на 3D принтері і залили її силіконом, зробили з неї форму. Вже в цю форму ми залили розігрітий віск, зробили воскову модель, це називається. Потім цю воскову модель ми опустили в спеціальну жижу, достали, обсипали пісочком таким мелкодисперсним. Потім зробили цю процедуру разів 6, це називається корка, литво в корку. Потім ми поставили його в сушильний шкаф, воно висохло у нас і прийшло діло до опоки. Опока – це така штучка металева внутрі там з определенними моментами. Ми його туди погрузили і поставили у виплавляєму піч. Виплавили, і вже Талісман почав за своїм рецептом заварювати бронзу. Бронза заварюється з різних металів. Самим основним металом це є мідь. А також у нас ще є готова бронза, вона в гранулах. Ми її виграли у гранті Українського культурного фонду, коли подавали заявку на реалізацію проекту «Бронзова колекція «Зерно життя». До речі, сокол є теж, міні-скульптура «Сокол» є одною із цієї скульптур. Так що, якщо вам цікава тема металу, якщо вам цікаво, як створюються скульптури, які ми вже робили, як я прийшла до цього, як ми з чоловіком втілюємо, реалізовуємо проекти, як ми шукаємо інвестиції, як ми шукаємо грантові заявки та фінансування під наші проекти, як я крок за кроком це реалізовую, підписуйтесь на мене обов'язково. Обов'язково пишіть коментар. Будь-яке питання дає мені можливість розігнати мої думки і придумати щось неймовірне, нове, цікаве та драйвове. Якщо запалююсь я, то я можу тоді запалити і вас на нові нові звершення. Це сокіл з бронзи, він відлитий. Це така трішки експериментальна модель. Ви бачите, тут гужоний, ну, забитий в отвори мідь, вона така трошечки не камільфо не оброблена, ну, але почищена. Це такий швидкий варіант, Талісман мені передав для того, щоб у мене була часточка мого українського дому, української землі тут, в Польщі.